Осінь, дощ, сніг, ожеледиця. Дороги не освітлені в темний час доби. Це чинники збільшення дорожньо-транспортних пригод. Аварії на кременчуцьких дорогах фіксують мало не щодня. Зокрема, і сьогодні вранці постраждав дідусь-велосипедист.
На Занасипському шляху сталася дорожньо-транспортна пригода з потерпілими за участі позашляховика та велосипедиста, який перетинав проїжджу частину. Відразу на місце події прибули як медики, так і слідчо-оперативна група. Попередньо слідством встановлено, що позашляховик «Тойота», яким керував місцевий мешканець 1975 року народження, скоїв наїзд на велосипедиста, який в умовах недостатньої видимості перетинав проїжджу частину на велосипеді. Чоловік-велосипедист 65-го року народження відразу з місця події був госпіталізований до лікарні. На даний час на місці події проведено першочергові слідчі дії, встановлюються всі обставини дорожньо-транспортної пригоди.
Протягом 10 місяців у ДТП на Полтавщині загинуло 72 людини та 806 отримали тілесні ушкодження. Правоохоронці відзначають, найбільш поширені причини зіткнень на дорогах – перевищення водіями швидкісного режиму, порушення правил обгону та проїзду перехресть, неуважність за кермом та керування транспортом у стані сп'яніння.
З початку листопада на території Кременчуцького району саме в результаті дорожньо-транспортних пригод загинуло 3 особи та понад 10 осіб травмовано. Хотілося б наголосити, що водії, що пішоходи несуть однакову відповідальність за власне життя. Тому будьте уважні і обережні, якщо ви є учасником дорожнього руху.
Пам'ятайте, в Україні йде війна, тому не варто додавати ще біди своєю необережністю на дорозі, адже нам ще разом відзначати нашу перемогу. Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.